Зовсім скоро католицьке Різдво, ви за вірою католичка. Яким чином ви святкуєте? У вас є традиції католицькі у родині, власне, ті, які є на Західній Україні?
Головна наша традиція – це домашнє свято. Ми Різдво обов'язково зустрічаємо з моїми батьками. Бабуся і дідусь тепер уже живуть у Києві, тому цю головну традицію ми зберегли. А колядки ми співаємо польською мовою, так як бабуся нас навчила, так воно з дитинства якось повелося, малий зараз підключається до цієї справи. Ну і тому це дуже такий затишний, спокійний, приємний момент. Для мене це майже повернення в дитинство, для Тьоми це якісь нові традиції. І це головне, що ми намагаємося зберегти оцю сімейну затишну атмосферу.
Я так розумію, що цього року ви вже обрали, де проведете свої зимові канікули. Ви збираєтеся поїхати до Лапландії, показати синові справжнього Діда Мороза, який живе майже на полярному колі.
Насправді, Катюш, як часто це буває у батьків, це певною мірою здійснення і моєї дитячої мрії. Я от коли ще носила Артема, я думала, ой, от обов'язково нарешті ми поїдемо удвох до Діда Мороза. Ну, спробуємо здійснити цю давню мрію.
Я так розумію, що у вас широка культурна програма у Лапландії, тому що можна піти і у замок до Снігової королеви, покататися на собаках, і на снігоходах, і взагалі дуже багато всього. Що ви будете робити?
Власне, ми їдемо на, на нетривалий такий період часу. Тобто, крім Санта-Клауса, я сподіваюся, звичайно, будуть якісь собачі упряжки, треба подивитися на чудових північних оленів, там також обіцяють цю екскурсію. Ну і там далі подивимося вже за настроєм.
Синові ще не так багато років, а він вже розуміє, що він піде до Санта-Клауса загадувати бажання, яке має здійснитися.
Я боюся, що він вже переріс, треба було його вести раніше. Тому що тепер він мені розказує, що ну, Діда Мороза немає, насправді це переодягнені актори. Артем достатньо така практична людина, можливо, навіть прагматична і дуже тверезомисляча. Я думаю, що його зацікавить сам процес, оскільки там обіцяють на таку тривалу експедицію, похід до, до Діда Мороза з, з доланням якихось там труднощів, спілкуванням із гномами. Тобто, власне, оце все шоу, я сподіваюся, буде нам цікаве.